Шановні колеги, я, не дивлячись на те, що Волинський ресурсний центр, я живу в Рівному, і наша організація знаходиться в Рівному. Так сталося, що в моєму попередньому досвіді я мав щастя і нагоду попрацювати над розробкою стратегії, планів реалізації стратегій в 6 регіонах України. І, як дійсно казав Юрій, я мав можливість порівняти ті підходи, які застосовуються в Україні, від тих кращих підходів, які дійсно забезпечують регіональний розвиток в розвинутих країнах. Якщо порівняти, чим відрізняється український підхід до стратегування від, наприклад, європейського підходу, то можна побачити цілий ряд відмінностей. Про них багато говорили вчора і сьогодні деякі доповідачі, але я зібрав їх на один слайд і хотів би відмітити кілька моментів. Значить, перше, що на якому рівні закінчується стратегування. Наприклад, в Європі стратегування закінчується на рівні конкретних проєктів з чітко визначеною вартістю, з приблизно відомими або, ймовірно, відомими тими, хто буде впроваджувати цей проєкт. Дуже важливий момент. Підхід застосовується не об'єктний, а проектний. Не об'єктний, а проектний. Тому що, чому? Чому так? Тому що, можна, наприклад, взяти Рівненську область і в кожному селі побудувати нову школу, прокласти туди дорогу, зробити лікарську амбулаторію. Так? Тобто це саме ті об'єкти, які зараз фінансує в переважній більшості Державний фонд регіонального розвитку. Якщо уявіть собі ситуацію, завтра в Рівненській області всі села забезпечені цією інфраструктурою. Що зміниться через 20 років? Правильно, через 20 років населення сіл зменшиться і люди будуть виїжджати в міста. Чому? Тому що їм ніде працювати, ніде заробляти, ніде створити бізнес. Тому підхід приречений на цей підхід, традиційний об'єктний підхід, він приречений на провал. Якщо ми підтримуємо своїми діями цей підхід, ми далі продовжуємо не регіональний розвиток, а регіональний занепад. Ми просто розпилюємо кошти, невеликі бюджетні кошти, які все-таки доступні в Україні, ми їх рівним шаром розпилюємо на ті проекти, на ті об'єкти, які не призводять до регіонального розвитку.
Дуже важливий момент – орієнтація на конкретні вимірювані результати. Коли послухати риторику європейців, які говорять про досвід впровадження стратегій, вони оперують такими об'єктами, такими цифрами, як кількість створених робочих місць, кількість створених бізнесів, кількість залучених туристів. Коли говоримо ми говоримо кількість збудованих об'єктів, кількість освоєних коштів. Відчуваєте різницю? І оскільки наша секція, наш семінар називається присвячений виявленню потенційних ресурсів, потенційних можливостей для розвитку, то основний ресурс, який зараз не задіюється або майже не задіюється, я би сказав, на 99% не задіюється, це людський потенціал. Тому що навіть якби ви в кожній області створили, наприклад, прекрасний індустріальний парк, забезпечили його інфраструктурою всією необхідною, то в найближчі кілька років ви не знайдете інвестора. Не тому, що ви десь погано спрацювали, а просто тому, що вони не йдуть в Україну. Тому що тут поганий бізнес-клімат. А ваші люди продовжують в цей же час жити на цій території і так само не мати роботи, не мати можливостей для розвитку. Тому підходи, які ми зараз розглядаємо, підходи до стратегування регіонального розвитку, вони повинні от саме знизу міняти цю ситуацію. Як саме міняти? Оце традиційна модель стратегічного планування. Так? Є невеличкий бюджет. Я не знаю, як буде англійською перекласти байку про лебедя, рака і щуку. Так? Але мені чомусь це нагадує традиційний бюджетний процес на рівні області, коли невеличкі кошти розвиткові намагаються розтягнути різні лобістські групи, і десятки бюджетних програм фінансуються на невеликий відсоток. Ефект витрачання розвиткових коштів відсутній. Просто відсутній. Я маю, ну от, недавно для мене було таке, я знаю, що таке є, але коли це бачиш на власні очі, і коли це стосується особисто тебе, то задіває заживе. В тому селі, в яке я приїжджав на літо до діда і баби на канікули, не було дороги, не було газу. І зараз там в мене вже родичів майже не залишилося. Я в цьому році приїхав туди, там є асфальтована дорога, туди вже провели газ, але там лишилося кілька сотень пенсіонерів, переважно пенсіонерів, доживати віку. І дуже болюче бачити, що ці інвестиції фактично вони, я не знаю, наскільки вони виправдані, наскільки в них є сенс. При тих умовах дефіциту бюджетних коштів кілометр асфальтованої дороги міг би принести суттєво більші результати для розвитку, якби ці кошти були вкладені не в кілометр дороги, а в м'який проект. Але, на жаль, Державний фонд регіонального розвитку м'яких проєктів не фінансує. Коли ви подивитеся критерії оцінки проєктів, то там один із критеріїв – це ступінь завершеності об'єкту будівництва. Все, це означає, що м'які проекти там не місце. Чи зверталися ви до Кабінету міністрів, до міністерства, щоб змінити цю ситуацію, щоб внести зміни до бюджетного кодексу, який не дозволяє фінансувати такі проекти? Що робили ви для того, щоб у вас в стратегіях фігурували не об'єкти, а проекти? Проекти з чітко визначеним результатом. Ефективна стратегія, вона якраз відрізняється від того традиційного підходу, який в більшості в нас існує, тим, що у нас ці всі речі роблять, повинні робити. Наприклад, в Європі я бачив, як це роблять конкретні люди, конкретні громадські організації, конкретні бізнеси, які фактично отримують винагороду за те, що вони цим займаються. Тобто потрібно створити умови, при яких стане вигідно займатися регіональним розвитком. До тих пір нічого не зрушиться з мертвої точки. Як це зробити? На практиці ці ключові фактори дуже часто ігноруються, про них багато говорять, але традиційно ми на це не звертаємо уваги. От я працюю з багатьма регіонами, там консультую із питань розробки стратегії, з питань підготовки проєктів, вибору проєктних ідей. Перший момент – це якісний склад робочої групи. Ми маємо справу не з радянським підходом до планування, коли в стінах облдержадміністрації, наприклад, народився план, в кращому випадку для його створення запросили кілька десятків експертів. Ми говоримо про зовсім інший підхід, про той підхід, коли не тільки облдержадміністрація має одне джерело залучення коштів, це Державний фонд регіонального розвитку і субвенції на соціально-економічний розвиток, та? І невеличкі бюджетні кошти. Ми говоримо про зовсім інший підхід, про підхід, коли таких людей, які залучають ресурси, є багато.
А для того, щоб вони залучали ресурси, потрібно, щоб вони поділяли, мали спільно узгоджений план, на що потрібно залучати ці ресурси. А щоб цей план був спільно узгоджений, він повинен бути спільно що? Розроблений. Так? Тому всі до розробки стратегії і плану реалізації стратегії потрібно залучити всіх, хто потенційно має ідеї. В себе в регіоні ви знаєте таких людей. Всіх, хто має інтерес до розвитку регіонів, до розвиткових об'єктів в регіоні. Всіх, хто має владу, всіх, хто має знання. І це той ресурс, який буде впроваджувати вашу стратегію. Якщо когось нового, когось кращого у вас не буде. Це ті люди, з якими вам її впроваджувати. Тому не будуйте мегаглобальних планів на мегавелику суму коштів. Бо це нічим не відрізнятиметься, цей план нічим не відрізнятиметься від оцього. Так? Коли є мало коштів і багато бажаючих, нічим не відрізнятиметься. Ще один момент – не заставляти, а зацікавлювати. Тільки тоді, коли кожен з цих людей побачить своє місце в цій стратегії, тільки тоді стратегія буде ефективною, бо вона буде впровадженою цими ж людьми. Надзвичайно важливий момент – це хороша комунікація. Ідеально, коли про стратегію знає багато людей, коли багато людей поділяє цінності стратегії. Я бачив, в моєму досвіді були приклади, коли стратегія розроблялася приблизно 15 особами від регіону, і приблизно і інші приклади, коли до розробки стратегії були залучені 1500 мешканців регіону. Знали про цей процес, онлайн, навіть онлайн або особисто брали участь в розробці стратегії, пропонували свої ідеї, пропонували свої проектні ідеї для цієї стратегії. Зовсім різні підходи, зовсім інше розуміння. Коли ти зробив крок на таку систему роботи по стратегуванню, вже кроку назад не можна буде зробити. Тобто ви повинні усвідомити, що якщо вже ви стали на цей шлях, зворотнього шляху не буде, тому що всі ці зацікавлені сторони, вони будуть чекати від вас продовження. Вони самі стануть генераторами оцього регіонального розвитку.
Інколи в розробці саме регіональних стратегій відходять від того, а чим взагалі повинна займатися стратегія регіонального розвитку. Як правило, таких сфер є небагато, ось вони є визначені. Все, що не сюди, воно, як правило, відноситься до стратегії іншого рівня, до стратегії міст, сіл, держави, окремих територій. Дуже важливий момент – план реалізації стратегії. Така фраза, деякі області, вони вже пройшли через це. Тобто там багато людей знає, що таке план реалізації. Деякі області просто ніколи не чули, от почули, можливо, тут, можливо, десь в законі почитали таку фразу «план реалізації стратегії». З чого він складається? Що це за документ такий? То це найконкретніша частина, яка дає чіткі відповіді, хто, коли, за які гроші повинен реалізувати ось такий компонент стратегії. Дуже конкретна частина. Я зараз приклад покажу, приклад оформлення проектної ідеї з двох частин. Та? От, ось таких от проектних ідей, це листочок на дві частини поділений, та? Де написано приблизно, подивіться, назва проектної ідеї, стислий опис проектної ідеї, що потрібно зробити в регіоні, коли це потрібно зробити приблизно і за які гроші. І хто потенційно може це робити. Потенційно. Це не значить, що вже через рік треба звернутися до управління у справах сім'ї, молоді, спорту і сказати, що прозвітуй, будь ласка, на сесії, як ти це зробив, бо ти ж тут записаний. Так? Прозвітуй, будь ласка. Тобто це потенційні учасники. І план реалізації, він складається з проєктів, які сформовані в програми. Просто набір таких проєктних ідей. Бо коли ми читаємо стратегію, да, і там такі хороші, світлі речі написані, досягнути, збільшити, покращити, і ми не знаємо, як це буде впроваджено, то для нас стратегія є таким фіктивно-демонстративним документом. А коли ми читаємо план реалізації, то ми вже бачимо, на які гроші він розрахований, бачимо потенційні джерела, де взяти ці гроші, і хто потенційно може шукати ці гроші. Шукати ці гроші можна з різних джерел.
З різних джерел. Можна шукати з Державного фонду регіонального розвитку, можна шукати субвенцій, можна шукати від різних донорів. От у нас на Рівненщині, наприклад, після того, коли план реалізації стратегії затверджений, фактично організації, громадські організації, державні структури можуть подаватися на проекти, апелюючи вже до того, що цей проект є в стратегії, в плані реалізації стратегії. І декілька таких проєктів у нас вже реалізовано. Є проекти, які реалізуються бізнесами, але вони важливі для регіонального розвитку, вони реалізуються бізнесами. І коли у вас таке запрацює, то через рік у вас з'явиться кілька, наприклад, громадських організацій, які будуть шукати фінансування не на спасіння дельфінів або китів, а на впровадження проєктів регіонального розвитку з вашої стратегії. Найчастіше, коли розробляємо план реалізації, то ми отримуємо там біля 200 проєктних ідей, які виглядають приблизно так, як отут на малюнку. Да? Тобто всі хочуть вже в перший рік реалізації, всі хочуть на велику суму, і всі хочуть, ну, дуже багато хоче там побудувати собі там школу, замінити вікна, провести освітлення вулиці. Ну, це насправді так буває. І коли робоча група, місцева експертна група відбирає з цього переліку, та, ну, може бути ще ось так, відбирає з цього переліку ті проекти, які дійсно є розвитковими, і формує з них програми, то на виході ми маємо картину приблизно таку, де кожен наступний проект, він бере за основу спроможність, яка утворилася від попереднього проекту. Тобто кожен, виходить, розвиток висхідний. Так? Не просто сьогодні тут побудували школу, а завтра тут, а післязавтра тут. Бо тут вона в гіршому стані, ніж тут. Тут ще може почекати, да? А кожен наступний проект, він будує спроможність для наступного. Оце є регіональний розвиток. Дуже важливий момент, який інколи втрачається, не дивлячись на те, що от процес вже відбувся, люди там збудували стратегічний документ, це елемент впровадження.
Важливо всі доступні ресурси спрямовувати саме на стратегію, саме на той документ, який є вибудований консенсусом, згодою всіх зацікавлених сторін. Поки що те, що я розказую, воно так виглядає, ну, для декого новинка, але, наприклад, міста присутності компанії ДТЕК, вони вже в цьому році побачили, що це працює. Тому що створені в минулому році стратегії соціального партнерства, націлені на підвищення якості життя в цих містах, де передбачається залучення ресурсів з різних джерел, вони вже в цьому році почали впроваджуватися. І люди в це повірили, бо, ну, раніше, коли, наприклад, рік тому ми ці стратегії тільки розробляли, багато хто не вірив, що таке може бути, що так можна впроваджувати. Фактично такі плани реалізації стратегії, вони вже діють в Україні. Хто хотів би подивитися, може подивитися. У вас є вибір. Дякую.